На зустрічі міністрів оборони коаліції охочих обговорять багатонаціональні сили підтримки України. Перше таке засідання пройде сьогодні, десятого квітня, у Брюсселі. Про це пише Радіо Свобода. Міністр оборони Британії Джон Гіллі та його французький колега Себастьян Лекорню приймуть у Брюсселі представників близько тридцяти країн, які беруть участь у плануванні коаліції охочих. А вже наступного дня, у п'ятницю, одинадцятого квітня, під головуванням Великої Британії та Німеччини відбудеться засідання у форматі «Рамштайн» за участі міністрів оборони із п'ятдесяти країн. Як зазначили у британському міністерстві оборони, зустрічі будуть зосереджені на тому, як найкраще використовувати можливості кожної країни в коаліції для підтримки довгострокової оборони та безпеки України. Заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков приєднується зараз до ефіру Апостроф ТВ. Артеме, я вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Допомога, коаліція охочих збирається, обговорюють, але все ще от кажуть про, все ж таки про механізми. Так? Якої конкретики треба чекати, чи вже до, кон- до конкретики просунулися, чи все одно всі висновки будуть, от буде якась угода, от буде якесь замирення, тоді будемо реалізовувати.
Знаєте, дуже влучне питання, тому що дійсно багато розмов на рахунок коаліції охочих, і Макрон на цьому піариться, і Кір Стармер підіймають там свої політичні бали і малюють себе нових Черчиллів і Наполеонів. Але при цьому є величезна проблема, що досі не зрозуміло, а які будуть повноваження в коаліції охочих. Тому що дуже часто вона виглядає як коаліція ледачих, які не проти за рахунок України отримати додаткових політичних балів. Знову ж таки, ми говорили про на за останні три роки повномасштабної війни багато про гарантії безпеки. Говорили про вступ в НАТО, говорили про а, повернення ядерної зброї, говорили про збільшення підтримки з боку наших західних союзників. Ну от зараз вбачається, що а, єдину модель, яку нам можуть запропонувати, це якраз от вище згадана коаліція охочих. Але так само історія впирається а, в те, а чи може це бути дійсно інструментом, який превентивно впливатиме на Росію і буде таким собі запобіжником для майбутньої агресії. І тут треба говорити знову ж таки, а як будуть реагувати на провокації, які будуть сто відсотків зі сторони Росії, коаліціянти. Знову ж таки, уявимо, підписали а, чи припинення вогню, чи якісь там мирну угоду. Хоча до неї так само далеко, але ну, зараз трошки пофантазуємо. І Росія, умовно, за рік знову планує відновити бойові дії. А як будуть реагувати миротворці? Чи будуть вони вступати в бій? Де вони будуть розміщені? Тому що, знову ж таки, для України не цікаво, щоб е, європейські військові просто розміщувались у львівських, харківських чи київських кав'ярнях. Нам важливо, щоб ці люди були дійсно робочою, робочим варіантом і реальною силою протидії потенційній російській агресії. Чи маємо ми на це сьогодні, чи маємо ми якісь впевнення, впевнені, що воно буде саме так працювати? Ні, тому що згадаємо французький парижський саміт і що там відбувалося. Багато такого було пафосу, презентацій самого проекту, і говорили там, що спочатку десять країн готові, потім це число виросло до тридцяти, але чим закінчилось? Великим пшиком і навіть відсутністю е, якогось акцентованого і зрозумілого прес-релізу, а чого чекати далі? Чи будуть вони ратифіковані національними парламентами, ці історії по повноваженнях, чи це будуть якісь, якісь міжнародні договори? Е, тут питання, питань доволі багато.
Артеме, але отут от є відчуття, що є відчуття, що все ж таки ем, ну, це не порожні розмови. По-перше, зустрічі е, доволі часто, зустрічі інтенсивні, е, зустрічі навіть на різному рівні. Вони і в різних форматах, то онлайн, то офлайн, е, там нижчі представники е, якихось відомств військових, керівники країн. От все, все відбувається весь час і, здається, взаємодоповнюється. Ем, Складається враження, знову ж таки, я кажу тільки про враження, що обговорюється більше форматів, ніж виноситься в публічне поле. І головне, що все це обговорення відбувається на тлі, ну, припустимо, таких заяв, як от зараз Андрюс Кубілюс зробив, прем'єр-міністр, колишній прем'єр-міністр Литви, єврокомісар з питань оборони і космосу, що треба бути готовими Європі до війни у дві тисячі тридцятому році. Ну, знаєте, можна, звісно, себе заспокоювати і думати, що окей, це просто рубіж, щоб до цього часу все було на поготові. Але ж це а, швидше попередження, що війна реальна в цей момент у дві тисячі тридцятому році. І тоді, от під впливом всіх цих факторів, я роблю висновок, що не просто так збираються поговорити представники цих європейських країн.
Є багато прецедентів в світовій історії з самітами, зустрічами, напрацюваннями рішень, глибокою стурбованістю, які ні до чого не призводили. Згадайте хоча б Мінський процес, Нормандську четвірку, яка кількість там була зустрічей. І тут е, Зеленський правильно в овальному кабінеті під час тієї перепалки з Венсом згадав про те, що Україна підписувала з тією самою Росією більше двадцяти документів про е, режими припинення вогню чи е, недопущення ескалації. Все це не працює. Тому з того, що ми сьогодні бачимо, хотілося б помилятися, історія з коаліцією охочих виглядає як оновлений Будапешт. Да, в іншому форматі, з іншими країнами, ну частково, тому що Британія також була підписантом а потім пізніше і Франція доєдналась разом з Китаєм до Будапештського меморандуму. От ця історія виглядає так само і тут. Тому що, знову ж таки, є різні а, меседжі, які долітають там умовно від Макрона, від інших учасників. І незрозуміла навіть кількість військових, які будуть присутні на території України. А, говорили, і від України лунало, що необхідно, щоб це було мінімум сто тисяч, а краще двісті. Тому що ми <clears throat> бачимо масштаб і розуміємо, що сучасна війна в Європі, вона зовсім відрізняється від тої, тієї проекції, які мали європейці ще умовно три-чотири роки тому. Тому що всі вже жили в книгах Френсіса Фукуями про кінець історії і не вірили, що широкомасштабна війна на континенті можлива. Сьогодні ми бачимо українську і російську армії, які налічують там приблизно по мільйону людей. Якщо коаліція охочих спроможна а, віднайти там в собі можливість зібрати десять тисяч військових, ну, то це викликає виключно посмішку і є додатковим запрошенням на вечерю для Путіна.
Угу.
А веч-, його вечерею можуть стати країни східного флангу а, НАТО і водночас члени Європейського Союзу. Тому, знову ж таки, якщо коаліція охочих зможе випрацювати механізми і рішення, які будуть дієвими, а тут треба говорити, що їхні повноваження мають бути безпосередньо а, брати на себе відповідальність і приймати участь в а, бойових діях. І друге питання – це зброя і кількість. Яку зброю будуть, будуть використовувати, яка роль в цій історії НАТО? Ну, тому що, знову ж таки, це виглядає як таке замилювання очей. Є Північно-Атлантичний альянс, в якого прописані статути, який зрозуміло функціонує в разі, <clears throat> в разі потенційного нападу, в разі якоїсь ескалації. Сьогодні ніхто а, не має стовідсоткової впевненості, що НАТО існує десь, окрім як на папері, да, і підписаних документах ще колись а, давно. А, чи працює п'ята стаття і колективна безпека?
Угу.
От а, питання в тому, що є непрацююче НАТО, і тепер створюють таку саму, виглядає, що недостатньо спроможню коаліцію охочих. От чи зможе це зупинити Путіна, чи зможе це попередити потенційну війну, про яку говорять багато розвідок в Європі? Ну, це зараз питання з доволі відкритою відповіддю.
Угу. А, Артеме, є ініціатива, ЄС хоче створити спільний збройовий фонд, і три країни не ЄС згадуються в цьому контексті. Велика Британія, Україна, Норвегія. Фонд, який має закуповувати, накопичувати зброю і, ну, врешті-решт, використовувати стратегічні засоби допомоги. Так вони це формулюють зараз. Це не один із, ну, таких уже дієвіших кроків.
Будемо сподіватися, що він функціонує. Дивіться, анонсований, анонсоване розширення бюджетування на переозброєння зі сторони Урсули фон дер Ляєн, про вісімсот мільярдів мова йшла. А, мали ще наприкінці березня представити публічно і Кая Каллас, і Кубіліус, це якраз представники Єврокомісії, які відповідають за оборонку і за зовнішню політику. Але так само ми бачимо, що віз і досі там, немає якоїсь чіткої стратегії, немає розуміння, як ці гроші будуть використовуватись, і нема, що найголовніше, політичної єдності, тому що є відверті агенти Кремля і вороги в Європейському Союзі, і всі ми добре знаємо, це Фіцо і Орбан, які завжди вставляють палки в колеса.
Угу.
Є великі сподівання на Німеччину, як на окремий суб'єкт в складі Європейського Союзу, і великі сподівання. Ми вчора побачили коаліційну угоду, яку підписують в уряді для його створення, і дійсно від Мерца ці п'ятсот мільярдів, які мають піти на переозброєння і підвищення спроможності німецької держави, що так само буде і для України там додаткова програма і окремі фонди.
Угу. Ну, якщо у Є С складні ці механізми, то може тоді взагалі співпрацювати от, власне, з тими, хто в цій ініціативі, але поза межами. Велика Британія, Норвегія. У Норвегії є гостра точка, та Шпіцберген уже зараз починають, ну, політично, принаймні, навколо нього напружуватися. А у Норвегії чи не найбільший профіцитний бюджет а, взагалі на європейському континенті. Так, Велика Британія має свої погляди, в Україні є гострі потреби, але дуже великий досвід уже.
Ви сто відсотків праві, але Україна це і робить. На щастя, от ми декілька днів тому призначили нарешті посла в Норвегію, і це десь дає стриманий оптимізм, що зможемо розширити допомогу з боку цієї держави. І тут так само треба зазначати, що якраз в обставинах російської агресії проти України Норвегія виграла найбільше. В них там бюджет кожного року за рахунок продажу енергоресурсів збільшився на сто мільярдів. Але при цьому Норвегія, ми їй дякуємо, звісно, але вони там дають Україні умовно три-чотири мільярди на рік. І е, та сама Данія, яка не має таких бенефітів від е, ситуації політичної і геополітичної, вона дає набагато більше. І сподіваємося, що посол може цю історію прокачати і додаткових мільярдів Україні додати. Але так само відмовлятися сьогодні Україна не в тому е, становищі, щоб відмовлятися від е, будь-яких можливостей по створенню коаліцій проти Росії. Але тут питання до наших європейських союзників, чи готові вони заходити кудись далі, ніж таке дуже гарне, освічене в медіа, але все ж таки поки обговорення.
Угу.
Україна сьогодні потребує дуже чітких і конкретних дій.
Угу.
Але насправді не тільки Україна, тому що плани Путіна, особливо на тлі цієї невизначеності з НАТО, з політикою ізоляції Трампа, вони значно куди більш ширші, ніж захоплення українського села на Донбасі чи на Харківщині.
Угу.
Вони дійсно хочуть переглянути а, світовий порядок, вони хочуть відновити вплив Росії, який був Радянського Союзу, на Східну Європу, і повернути загалом Путіна от за цей стіл великих держав, які там можуть ухвалювати рішення, тому що дійсно його можливості після вторгнення в Україну значно знизились. Про це нам говорять і ситуація на Близькому Сході, і на Кавказі, і вступ Фінляндії в НАТО, і збільшення безпосереднього кордону з Північно-Атлантичним альянсом на понад тисячі кілометрів. От Путін доволі ослаблий, але зараз завдяки Трампу він вбачає для себе можливість відновитися і посилитися.
Угу. Пане Артеме, тоді, власне, а які можливості це відкриває? Бо зустріч між російською і американською делегаціями у Стамбулі відбувалася, і от повідомлення свіже, Wall Street Journal пише про обмін ув'язненими, обмін затриманими або полоненими. Я не знаю, можна, мабуть, по-різному трактувати це. Словом, такий обмін відбувся. Організований спецслужбами, виданню повідомив директор Ц Р У Джон Редкліф. Росія звільнила Ксенію Кареліну, має вона подвійне громадянство С Ш А та Росії. Минулого року Кремль засудив до дванадцяти років колонії за державну зраду цю жінку. С Ш А натомість звільнили Артура Петрова, який також має подвійне громадянство Німеччини та Російської Федерації. Його у двадцять третьому заарештували на Кіпрі за запитом С Ш А за нібито експорт чутливої мікроелектроніки. А, Америка теж іде на розрядку. Це може, ну ніби це ж демонстрація довіри, таких кроків потеплішання, це може сприяти досягненню, ну, або того, що Росія раптом, ну, мабуть, американці так думають, може піти, погодитися на щось в контексті перемовин про припинення вогню. Але, ну, оці кроки назустріч, вони накладають якусь відповідальність або про щось свідчать і з американського боку теж. От куди веде ця ситуація?
Мені здається, що це веде до чергової ескалації з боку Росії, тому що, мені здається, відомо в цьому світі всім, окрім Дональда Трампа і його найближчого оточення, що загравання і такі реверанси з, до Кремля і особисто Путіна, вони тільки провокують його на наступні агресивні кроки. Очевидно, що Путін розуміє виключно одне – мову сили. І коли з ним такою мовою розмовляють, то, звісно, він готовий домовлятися. Коли йому повертають його шпигунів, коли йому обіцяють повернути його на, за великий стіл переговорів там, в міжнародні організації, зняти з нього санкції, це навпаки його надихає на чергові терористичні акти. От подивіться останній там місяць, коли дуже активно американці займаються цією миротворчістю і намаганням укладати угоди, про які а, постійно торочить Дональд Трамп. Що, що роблять росіяни? Вони інтенсифікують обстріли терористичні по українським містам, вбивають цивільних, вбивають дітей, жінок, старих людей. А, тому, знову ж таки, мені здається, що поки до самого Трампа, який же там двічі говорив, що Росія його гніває, що йому не подобається, не дійде те, що на Росію треба тиснути, а не задобрювати, то ніякого відчутного прогресу в цьому питанні досягти не вдасться.
Пане Артеме, Україна, Володимир Зеленський заявляють, що готові купувати озброєння у Сполучених Штатів, якщо уже США його не надають. Навіть уже цифри озвучуються певні, йдеться про витрати, ну або обсяги того, що необхідно Україні, до п'ятдесяти мільярдів доларів. Йдеться в першу чергу про П П О. Саме вони, ну, в Європі не виробляються саме цих типів, вони потрібні від Сполучених Штатів Америки. От в цій, в цій конфігурації ми бачимо, що ем, відновлюють, дискутують, принаймні, так говорять про дипломатичні місії, про їхню роботу США і Російська Федерація. Ось за цих умов певної розрядки між ними і потеплішання Америка буде продавати, бодай продавати Україні П П О?
Все залежить від того, яку позицію в цьому питанні займе Трамп, тому що згадайте, що кажуть росіяни, що начебто вони готові до припинення вогню, але однією з їхніх умов є те, що а, і Сполучені Штати, і інші союзники не будуть продавати Україні зброю. І про що йде мова? Україна в цьому контексті, ну, очевидно, не є агресором, і Україна не нападала на а, Росію. Україна захищається всі ці роки. І звісно, що якщо нас позбавити а, зброї <laughs> будь-якої, вибачте, то це а, послабить нас, і це відкриє для Росії нові можливості щодо експансії в нашій державі. Тому очевидно, що на це погоджуватись – це просто засовувати голову в пащу до а, тигра чи крокодила, чи будь-якої іншої хижої, але не дуже розумної тварини. Ну, я маю на увазі росіян в цьому контексті, звісно, що а, не тварин. Тому історія про те, що купувати у американців зброю – це чудовий дипломатичний хід, тому що Трамп, він просто як Дональд Дак зациклений на оцих грошах, і він хоче купатися в золоті, і всі його розмови зводяться до того, а скільки мільярдів, скільки трильйонів і так далі, і тому подібне. Тому така пропозиція, вона доволі раціональна з нашої сторони. Але питання, чи піде на це сам Трамп, враховуючи його постійні контакти з Путіним, переговори Віткофа з Дмитрієвим і всі ці інші реверанси, які сьогодні ми бачимо по відношенню до...
А ваш, ваш прогноз от в цьому контексті, ваші ставки, якщо хочете, піде на це Трамп?
Ви знаєте, на рахунок Трампа робити якісь прогнози чи ставки – це собі дорожче, тому що аналізувати людину, яка бере свої заяви з сайту random точка org, який розповідає, що європейці мають його цілувати в п'яту точку, а потім за декілька годин після цього дає відсрочку на дев'яносто днів на мита, які він ввів за день до того, ну, мені здається, що це справа така доволі неправильна в цьому контексті.
Що буде далі із митами? Так, відстрочка дається, але не на всі країни, а на трішки більше сімдесяти. А з Китаєм, припустимо, ескалація триває. Китай каже, ми запровадимо вісімдесят чотири відсотки. США кажуть, ми відповімо сто двадцять сім відсотками. Як довго це може розвиватися? І, власне, це буде працювати, чи це залишиться тільки риторикою?
Дивіться, очевидно, цей потяг під назвою там світова економічна торгівля реально котиться в прірву. І котиться він в прірву, навіть летить, я би сказав. І летить він виключно за ініціативою однієї людини. Ну, дійсно, вже неодноразово і величезна кількість економічних експертів по всьому світу говорила про те, що вводити таку кількість е, санкцій по відношенню до своїх головних торгових партнерів – це постріл собі в ногу. Да, і там, навіть якщо зараз не про Китай, а взяти там елементарний приклад е, того, як вводять на африканські країни величезні мита через те, що в них нерівний торговий, торгівельний баланс, але Америка купує там сировину, потім робить товари з високою доданою вартістю і за цього багатіше. Але от е, через те, що сировина стане дорожче, американські компанії програють. Це вдарить по їхній власній економіці, це підвищить відчутну інфляцію. І очевидно, що це вплине і на рейтинги самого Дональда Трампа. Я думаю, що він буде продовжувати гратися в цю агресивну політику, намагатися стиснути для того, аби а, а, десь сходитись посередині, отримувати певні преференції і це використовувати. Але а, наскільки довго він це зможе зробити, впливатиме, звісно, що його особистий рейтинг. Тому що ми бачимо зараз в американській політиці доволі відносний штиль. Демократи вичікують і дають можливість Трампу закопуватись особисто. Внутрішня партійна опозиція боїться, тому що в його руках наразі сконцентрована доволі відчутна влада, якщо не сказати моновлада, за прикладом а, України. От, але а, враховуючи всі ці тенденції, очевидно, що воно все посипеться. І тоді вже свій, а, своє слово мають сказати в Палаті представників, в Сенаті, а, і ситуація може змінитися. Але поки що я думаю, що період турбулентності, він десь знаходиться на своєму екваторі.
Угу. Як ця дуже, ну, багатоманітні взаємини а, і спілкування, як це може реалізовуватися? А, Трамп одночасно називає Сі Цзіньпіна своїм другом і е, трим, має пропозиції так мит у понад сто відсотків. Ем, якою має і може бути реакція Китаю в даному разі? У цієї країни є певні можливості і тиску на Сполучені Штати так само, але, вочевидь, є і побоювання за свою, а, хай потужну, але таку, ну, велику і тому неповоротку економіку.
Я б сказав навіть, що вона не поворотка, просто вона експортно орієнтована. І, звісно, великі мита для Китаю зі сторони США доволі відчутні, тому що це основний торговельний партнер і найбільший ринок збуту. Але в політичному контексті для Китаю десь зараз не відповідати ударом на удар, звісно, буде величезним провалом. Але так само ми розуміємо, що такі агресивні економічні кроки з боку Сполучених Штатів можуть спровокувати а, непрогнозовані реакції, а саме вже безпосередньо а, військові дії. От якраз Американський аналітичний центр писав один з а, про те, що зараз в Пекіні розглядають можливість потенційного вторгнення на Тайвань на фоні загострення стосунків, на фоні а, дуже неадекватної політики Трампа і по відношенню до самого Китаю як основного геополітичного ворога, так і по відношенню до своїх власних партнерів.
Угу.
Ви подивіться, які стосунки зараз з Європою.
Угу.
Ніхто не впевнений в існуванні так само Північно-Атлантичного альянсу, десь окрім як на папері. А, знову ж таки, історія в тому, що прогнозувати наступні кроки а, дуже складно по відношенню до конкретних подій, але ясно і очевидно інше, що а, вся історія, вона зараз тільки набирає таких ширших обертів.
Угу. Угу. Дякую, пане Артеме. Дійсно, прогнозувати складно, але рішення ухвалювати необхідно, і тому якусь візію майбутнього маємо формулювати для себе, для наших глядачів, для політиків, ймовірно, якщо у них бракує такої візії. Артем Бронжуков на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.